Вітаю, малята! Сьогодні нас чекає чарівний світ, світ казок. Казки – це фантастичні події з тваринами, які вміють розмовляти, ходити на двох лапах, і з ними відбуваються різні повчальні пригоди. Які ж казки ми з вами вже знаємо? Давайте пригадаємо. Казка про лисичку-сестричку та вовчика-братика. Казка українська «Рукавичка», Котик та півник, казка «Лисиця та журавель», Коза Дереза та казка «Пан Коцький». Чарівні казки – це казки, де головний герой зустрічається та перемагає зло. Наприклад, Попелюшка, Царівна жаба, Снігова королева, Білосніжка та пригоди Котигорошка. А зараз пограємо з вами в гру «Чарівний мішечок». В мішечку лежать головні атрибути казки. Зараз ми будемо діставати і пригадувати, з якої казки предмет. Приготувалися? Рибка. В якій казці ми зустрічали рибку? Хто ловив рибку хвостиком? Так, це казка «Лисичка-сестричка та вовчик-братик». Наступний предмет – рукавичка. Напевно, здогадалися, українська народна казка «Рукавичка». Яйце. З якої казочки? Ну, звичайно, курочка ряба. Добре. Колосок. В якій казці колосок? Хто знайшов його? Так, казочка про півника та двох мишенят. Бичок. Бичок зустрічається в казці «Солом'яний бичок». Запам'ятали казки?